Зараз маємо можливість дуже важливе включення зробити.
Так, у Києві продовжують розбирати наслідки вчорашньої атаки росіянців. Кореспондентка Прямого каналу Анастасія Бучинська прямо зараз наживо з Шевченківського району буде нам демонструвати облаштунок подій. Це той самий будинок, під'їзд якого був зруйнований, потім сам будинок почав валитися. Настю, просимо, що станом на 16:51 відбувається?
Так, вітаю студії. Зараз я перебуваю в Шевченківському районі Києва на Сирці, саме біля того будинку, де вчора влучила російська ракета. Це п'ятиповерховий житловий будинок. Як можемо побачити, один із під'їздів повністю зруйнований, а решта пошкоджені. Нещодавно тут витягнули тіло однієї людини, і так кількість жертв сягнула 12, з них четверо дітей. Наразі поліція ідентифікує вік дітей. Окрім того, за попередньою інформацією, саме в цьому будинку загинув 10-річний Максим. Він займався карате і скоро йому мало виповнитися 11 років. Окрім того, загинула і його 9-річна сестра та мама цих дітей. Сім'я на момент прильоту знаходилася у квартирі. Окрім того, тут виявили 25 постраждалих і 7 осіб врятовано. Як повідомляв напередодні заступник голови КМДА, під завалами ще ймовірно є люди, але за час, поки ми моніторимо ту ситуацію та знаходимося біля будинку зруйнованого, цієї інформації поки що не надходило. Також найбільших руйнувань зазнали сусідні під'їзди та ті, що навпроти будинку. Тут понівечені близько півсотні квартир, видно і обгорілості достатньо насичені. Від квартир деяких залишилися тільки двері, балкони та стіни. Окрім того, вибуховою хвилею пошкодило і школу. Там потрощені також стіни, парти, вікна, обладнання, розбиті і близько десятків машин. Місцеві жителі та небайдужі кияни, зокрема молодь, прийшли сюди допомогти розібрати завали, а також зібрати сміття, скло, інші уламки будівель. Як я поспілкувалася з ними, долучилися іноземні студенти, а дехто допомагає ще зі вчора. Як нам такі громадські активісти повідомили, вони сказали, що води та їжі поки що вистачає, а з кожною хвилиною все більше киян долучається до допомогти розібрати уламки будівлі. Окрім того, хочу зазначити, що рятувально-пошукові роботи у будинку в Шевченківському районі продовжуються. На місці події працюють поліцейські та пожежники. І я ж нагадаю, що внаслідок вчорашнього обстрілу у Києві, за даними ДСНС, відомо про 32 загиблих та 120 постраждалих. Серед них 10 дітей, а 11 осіб врятовано. Є і, на жаль, загиблі четверо дітей. Загалом по Україні, за останніми даними, відомо про 38 загиблих, 190 людей отримали поранення. І через вчорашню страшну російську атаку сьогодні у Києві оголошений день жалоби.
Тож я передаю слово студії.
Настю, спасибі. Продовжуйте працювати на місці, збирати, можливо, і емоційні думки, і пожильців, у тому числі і волонтерів, і небайдужих киян, і подаватимеш їх у наступних етерах телевізійного каналу «Прямий». Може, сьогодні надвечір, і новини теж будуть повідомляти те, що ти розкажеш, відбувається станом на зараз у Шевченківському районі столиці. Наша Анастасія Бучинська і Володимир Гулівець працюють наживо, мали бачити зараз увімкнення. Спасибі.